Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла. І день, і ніч, гвалт, гармати, земля стогне, гнеться. Сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться. Гірше пекла, а завіщо? За що люди гинуть? Того ж батька, такі ж діти, жити б та брататься. Ні, не вміли, не хотіли. Треба роз'єднаться, треба крові, брата крові, бо заздро, що в брата є в коморі й на дворі, і весело в хаті. Уб'єм брата, спалим хату. Сказали, і сталось. Все б, здається, не на кару, сироти остались. В сльозах росли та й виросли, замучені руки розв'язались. І кров за кров, і муки за муки, пекельне свято, по всій Україні сю ніч зареве. Потече багато, багато, багато козачої крові, козак оживе, оживуть гетьмани в золотім жупані, прокинеться доля, козак заспіва, ні орків, ні ворогів в степах України. О Боже мій милий, блисне булава, не ту заспіваю, іншу й заграю. Лихо не дівчата буде танцювать, недолю співаю козацькому краю. Слухайте ж, щоб дітям потім розказать, щоб і діти знали, внукам розказали, як козаки мокшанів тяжко покарали за те, що не вміли в добрі панувать. Дякуєм Тарасу, наш пророчий тато, за те, що боровсь за Вкраїну матір, за те, що всі герої такі, як і ти, не дають Вкраїні зараз згинути війні. Борітеся, поборете. Вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Чи то недоля та неволя, чи то літа ті летячи, розбили душу, чи ніколи й не жив я з нею, живучи з людьми в паскудстві, опаскудив і душу чистую, а люди, звичайне люди, сміючись, зовуть її і молодою, і непорочною, святою, і ще якоюсь. Вороги. І люті, люті, ви ж украли, в багно погане заховали алмаз мій чистий і дорогий, мою колись святую душу, та й смієтесь.
Нехристияни, чи не між вами ж я поганий так опоганивсь, що й не знать, чи був я чистим коли-небудь, бо ви мене з святого неба взяли меж себе і писать погані вірші научили. Ви тяжкий камень положили посеред шляху і розбили о йога Бога боячись моє малеє та убоге та серце праведне колись. Тепер іду я без дороги, без шляху битого, а ви дивуєтесь, що спотикаюсь, що вас і долю проклинаю, і плачу тяжко, і, як ви, душі убогої цураюсь, своєї грішної душі.